Досвід створення та функціонування молодіжних просторів Олександрійської громади представили на партнерському форумі «Влада, донори, бізнес», що відбувся двадцять дев'ятого січня в Кропивницькому. Під час заходу заступниця міського голови Ірина Чемерис розповіла про роботу молодіжних просторів «Другий поверх» та «Space Space», які діють в Олександрії. Вона ознайомила присутніх з тим, як громада створює можливості для молоді, підтримує ініціативи та залучає юнацтво до управління. Про це написали на сторінці Олександрійської міської ради. Волонтери Кароліна та Андрій Павук звітують про чергову поїздку на схід. Передали мотоцикл, який Сергій з Кременчука передав Кароліні влітку, а Андрій Павук відремонтував. Довантажили бус продуктами харчування та всім необхідним. Волонтери дякують всім, хто долучився продуктами, засобами гігієни, сітками, кікіморами та сувенірами для військових. Дякують і за донати на поїздку. Запити, реквізити для донатів та звіти є на сторінці волонтерки Кароліни. Олександрійців запрошують на свято Стрітення Господнього до Українського храму Преображення Господнього П Ц У, проспект Соборний, шістдесят вісім, на спільну молитву. першого лютого о шістнадцятій розпочнеться вечірнє богослужіння, другого лютого о восьмій святкова божественна літургія, а о дев'ятій сорок п'ять відбудеться освячення стрітенських свічок. Учасниці клубу «Чарівність» долучилися до святкування китайського Нового року. тридцятого січня в Центральній бібліотеці учасниці клубу «Чарівність» під час інформхвилинки «Дракони та феєрверки. Святкуємо китайський Новий рік» поринули у світ китайських традицій. Найвищою точкою святкування китайського Нового року є фестиваль ліхтарів. У цей день небо над містами сяє тисячами різнокольорових ліхтариків, круглі, квадратні у формі тварин. Один із таких виготовили на майстер-класі. Майстер-класи під час засідання клубу «Чарівність» проходять кожного четверга о тринадцятій тридцять за адресою вулиця Перспективна, чотирнадцять. Шахрайка з Олександрії заробила на продажі неіснуючих меблів понад двісті тисяч гривень. Про це пише формат з посиланням на Єдиний державний реєстр судових рішень. Олександрійський міськрайонний суд визнав винною мешканку Олександрії у шахрайстві та призначив п'ять років позбавлення волі з іспитовим терміном в два роки. Жінка опублікувала на платформі O L X оголошення про виготовлення меблів. Після звернення клієнтів вона робила електронні креслення меблів та надсилала фіктивні рахунки ФОП для передоплати. Таку схему обвинувачена провела шістдесят дев'ять разів та заробила близько двохсот тридцяти тисяч гривень. У суді жінка свою вину визнала.
У суботу, першого лютого, буде хмарна погода, дощ. Температура протягом доби плюс шість градусів. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика. Вітер північно-східний п'ять метрів за секунду.